Є. Так, друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Для початку я традиційно представлюся, а, так як є нові люди сьогодні, в основному всі нові, я думаю, ще доєднаються. Всім привіт так само, хто буде дивитися в записі цей ефір. Розповім, про що будемо говорити сьогодні і скільки часу. Я постараюся сьогодні, по суті, без води, щоб багато часу не займати, розумію, понеділок. І так, я Владислав Кравець, мені двадцять дев'ять років, я являюсь на даний момент фінансовим консультантом. Маю власний Telegram-канал «Шлях до успіху», в якому кожного вечора о двадцять першій нуль нуль проводжу живі такі от презентації на тему фінансової грамотності, розвитку, заробітку, про бізнес говоримо. Ну, загалом такі от розвиваючі теми. А сьогодні ми поговоримо з вами на дві такі теми. Перша тема буде, поговоримо про роль резервів в житті українців, які вони бувають, як їх формувати, навіщо вони потрібні і чому, от, наприклад, людина з зарплатою десять тисяч гривень може бути набагато багатшою, ніж та, яка отримає, наприклад, сто тисяч гривень зарплати. Тому подивіться до кінця, буде цікаво. І друга тема, покажу, як дійсно можна скласти правильний фінансовий план на життя в Україні, кожному українцю, кожному з нас, щоб дійсно можна було жити по-європейськи. Це працює, цим інструментом користуються вже багато років, а саме більше, ніж двісті років у всіх розвинутих країнах світу. Ну, в нас ця ідея тільки починає розвиватися. І в кінці, якщо будуть питання, я всім дам слово. Зараз я включу демонстрацію екрану і ми з вами будемо починати. Я постараюся за хвилин тридцять все вам донести, всю інформацію. Так, зараз є видно. Чудово. Так, є. Е, зараз я вимкну камеру, ви мене не будете бачити, але будете чути. До речі, якщо мене не буде чути, то, будь ласка, в кого мікрофони включені або в кого вимкнуті, дайте мені знати. Якщо у вас мікрофон вимкнутий, то просто підніміть руку, а якщо вимкнутий, то скажіть, що мене не чути. Бо буває так, Телеграм іноді висне. І так, наша перша тема, поговоримо трохи про резерви, що це таке, навіщо вони взагалі потрібні, особливо нам, українцям з вами. Я думаю, що цей час, який ви витратите на цей ефір, він буде для вас з користю. Ну, я на це сподіваюся. Життя кожного українця, кожної людини, воно насправді нестабільне з фінансової точки зору. Бувають злети, коли є гроші, і бувають падіння, коли грошей немає. І от оці саме падіння, вони насправді найболючіші, коли не знаєш, де взяти ці гроші, коли доводиться лізти в борги, позичати, кредитні ліміти залазити, ну так далі, тому подібне.
От гроші, вони бувають взагалі трьох видів. Перший вид грошей – це доходи, другий вид – це витрати, і третій вид – це резерви. Скоріше за все, про третій вид грошей ви чули, але, як показує практика, то понад дев'яносто відсотків українців живуть таким чином, що їхні доходи дорівнюють їхнім витратам. Тобто людина отримала зарплату, тиждень-два її немає. І так проходить життя з місяця в місяць, з року в рік. І от в кінці нічого не залишається. Це в кращому випадку. Є такі випадки, коли в кінці місяця не вистачає грошей, що доводиться лізти навіть в той самий кредитний ліміт Монобанку, там Приватбанку або якогось іншого банку. А було б набагато мудріше сформувати два таких от вида резерву – тактичний і стратегічний. Тобто, якщо відкладати гроші, да, формувати, то нам потрібна якась ціль. І от наша з вами ціль – це два види резерву – тактичний і стратегічний. Давайте більш детально так розберемо. Тактичний резерв, на нього ще кажуть домашній, на нього ще кажуть гроші на чорний день. Ну, я впевнений, що ви з цими термінами знайомі. І, он, і от цей тактичний резерв, він повинен складати три шість ваших місячних бюджета. Що це означає? Насправді тут це дуже індивідуально, але от просто наведу приклад. Це просто приклад і все. А якщо ви з родиною витрачаєте тридцять тисяч гривень в місяць, відповідно, якщо формувати резерв хоча б на три місяці, потрібно мати дев'яносто тисяч гривень. Ці гроші повинно, потрібно тримати там, де вони будуть для вас в вільному доступі, якщо станеться якийсь форс-мажор. Тобто основна задача, задача цих грошей, цього тактичного резерву – допомогти вам в скрутних ситуаціях у разі якогось форс-мажору. А їх можна тримати, ну от скажу по собі, де я формую такий тактичний резерв. А я в Монобанку роблю, зробив собі банку, відкрив, у мене автоматично десять відсотків з кожного доходу відраховується туди. Так само з кожної покупки я ще підключив, щоб десять відсотків відраховувалось. Загалом двадцять відсотків у мене йде в тактичний резерв. Я там взагалі не приймаю ніякої участі, просто заходжу іноді перевіряти, скільки на ту банку капнуло. Це дуже зручно, і я вам скажу, що я навіть не помічаю, що там, ну, скільки там воно відкладається, я не помічаю, що от більшість кажуть, що неможливо відкласти. Ну, ми про це сьогодні будемо говорити. І от, якщо настане якийсь форс-мажор, самий банальний, людина може залишитись без свого джерела доходу, може захворіти, не отримувати ніякого доходу, не працювати, може банально переїхати жити в інший регіон. Ну, і різні форс-мажори бувають у нас в Україні, і з українцями це життя, да, ще й в Україні.
І от якщо стається такий форс-мажор, у вас буде три місяці часу і дев'яносто цих тисяч гривень, щоб, наприклад, знайти інше джерело доходу, щоб стати на ноги, якщо ви переїхали жити в цей регіон. Тобто це досить мудро так робити. Так роблять фінансово грамотні люди. І от другий вид резерву – стратегічний. І саме слово «стратегічний» вже говорить про це, що це більш щось глобальніше. Давайте розберемо. Якщо ми подивимося на наше життя, то його умовно можна поділити на три таких от періоди. Перший період десь до двадцяти років, в середньому до двадцяти років, це навчання, ми навчаємося. Потім другий період з двадцяти до шістдесяти – це період, коли ми працюємо активно і заробляємо гроші. І от якщо в перший період нас забезпечують батьки, тобто коли навчаємось, другий, коли працюємо, ми самі себе забезпечуємо. От питання, хто має нас забезпечувати, коли ми будемо жити на пенсії, тобто після шістдесяти років. Більшість людей продовжує думати і стверджують навіть, що їх повинна забезпечувати держава. Ну от давайте будемо логічними і подивимося на наших сьогоденних пенсіонерів, яких більше ніж десять мільйонів. От їх забезпечила держава? Ну, я думаю, ні. І от дивіться, ці люди все життя сподівалися, вірили державі, і так вийшло, що да, вона їх кинула, і вони зараз знаходяться за межею бідності. І от люди, які зараз продовжують сподіватися і так само вірити, так само будуть знаходитись за межею бідності. Сьогодні я вам покажу інструмент, як використавши який, ви ніколи, у вас ніколи не буде проблем з грошима. Маю на увазі, коли ви вийдете на пенсію. І от основна його ціль, мета цього стратегічного резерву – забезпечити нам безбідну старість, щоб наш рівень життя не падав, щоб ми, як і раніше, тобто коли працювали, могли жити достойно. Як накопичити? Начебто, якби ідея правильна, да? Поки працюєш, забезпечити себе. Як накопичити? Для цього, щоб накопичити, в кожної людини є оцей другий період від двадцяти до шістдесяти років, тобто коли працює і заробляє гроші. сорок років свідомого життя, щоб сформувати цей самий стратегічний резерв. От скільки грошей пройшло через ваші руки за сорок років? Ну, можливо, у когось вже пройшло, можливо, у когось зараз проходить, да? От подумайте. І скільки у вас залишиться в кінці, тобто коли вам буде шістдесят років? А, як я вже казав, ще раз повторюся, більшість людей стверджує, що неможливо відкладати. Да, я розумію, що зарплата зараз в Україні не європейські далеко, і більшість населення, понад п'ятдесят, мабуть, відсотків, я б сказав би, що працюють за цю мінімальну зарплату.
Але, тим не менше, я хотів би просто привести приклад. Приклад на такі звички, як курити. Да? Ось є звичка куріння. Ні в якому разі нікого не звинувачую, це справа кожного, курити чи не курити. Я сам курив, другий рік уже як не курю, тому це таке діло. Просто приведу приклад. Дивіться, близько шістдесят відсотків українців курить. Серед цих шістдесяти відсотків курців там не всі люди багаті. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Є люди, які отримують цю саму мінімалку, є люди, які безробітні взагалі, але якимось дивом вони знаходять сто гривень в середньому на пачку цигарок. Тобто, розумієте, да? І от теоретично можна подумати, що людина, яка не курить, вона працює, заробляє гроші, вона б могла ці гроші собі відкладати. Тому насправді тут діло не в тому, скільки хто заробляє, а в тому, як ми цими грошима розпоряджаємося. І от подумайте, якщо курця звільнили з роботи, він кине курити? Ну, ні, відповідь однозначно ні. Він не кине курити, він все одно буде знаходити гроші на цю пачку цигарок, тому що це звичка. Чи перестали курці курити через коронавірус або війну? Відповідь так само однозначно ні. І от якщо ви хочете, щоб у вас ніколи не було проблем з грошима, потрібно розвивати в собі таку от фінансову культуру, як в Європі, таку от звичку відкладати. Не економити, а відкладати. І от звичка відкладати десять відсотків – це насправді, насправді звичка багатих людей. І тільки цим вони відрізняються від бідних. На завершення першої теми хотів би таку історію коротенько розповісти, чому людина з доходом десять тисяч гривень може бути багатшою за ту, яка отримає там сто тисяч гривень, умовно кажучи. Дивіться, є дві людини, вони обидві наймані працівники, тобто працюють на роботі, заробляють гроші. Перша людина отримає десять тисяч гривень зарплати, друга отримає сто тисяч гривень зарплати. А перший робітник, яка, який отримає десять тисяч, він регулярно з кожного доходу, з кожної зарплати по десять відсотків відкладає регулярно. У нього така є звичка відкладати. Друга людина, яка отримає сто тисяч гривень зарплати, вона нічого не відкладає, живе від зарплати до зарплати, тобто всі гроші вона витрачає. Всі витрачає, як то кажуть в народі, живе на широку ногу. І от питання, подумайте, для роздумів так. А хто зможе з них протягнути, прожити більше часу без сторонньої допомоги, коли вони залишаться свого джерела доходу? От хто з них зможе протягнути без сторонньої фінансової допомоги? Та людина, яка отримала десять тисяч гривень, але регулярно відкладала. Або а, та, яка отримала сто тисяч гривень, але нічого не відкладала.
От така от дилема. <laughs> Так, друзі, переходимо з вами плавно до нашої другої теми. Будемо говорити про фінансовий план. Як його скласти на життя. От дійсно, якщо ви зараз розберетеся, поки в когось ще є час, там комусь тридцять, сорок, п'ятдесят років. У мене ось а, жінка була п'ятдесят вісім років, вона почала собі відкладати. п'ятдесят вісім років, якби вже, да, в такий вік більшість людей вже не сподіваються далі жити. Але ні, вона захотіла собі накопичувати, відкладати. Такі от є люди. Так, друзі, як же ж правильно скласти фінансовий план на життя? Ну, для початку давайте подивимось на наше життя. Як ви вже знаєте, воно поділяється на три періоди. Перший період – це обов'язкове навчання, триває до двадцяти десь в середньому років. Ми вчимо все, окрім того, що нам знадобиться в дорослому житті насправді. Потім другий період починається, це період заробітку, який триває в середньому до шістдесяти років. То ми працюємо, заробляємо гроші. І третій період після шістдесяти – відпочинок, або в Україні на нього кажуть пенсія. Тобто його ніхто не чекає, бо знають, що будуть дуже бідно жити. І от розумієте, парадокс насправді цієї ситуації в тому, <laughs> що от, ну всі ж розуміють, я впевнений, що всі на ефірі розуміють, от ви всі, друзі, розумієте, що будете жити бідно на пенсії, да, коли вийдете. От більшість, ну давайте більшість розуміє це. Але більшість так нічого для цього і не зробить. Ну, парадокс якийсь, правда. Коли ми навчаємося, тобто ми своїх власних грошей не маємо. Тут нас забезпечують батьки. А от коли вже починаємо працювати, відповідно, рівень нашого життя фінансового, він зростає. Але ж потрібно пам'ятати такий момент, саме головне, да, от, і прийняти той факт, що як був перший робочий день, буде і останній робочий день. Обов'язково він неминуче настане. В усіх нас з вами він настане. Просто в когось раніше, в когось пізніше. От і все. Вся різниця. І от подумайте краще, за що ви будете жити, коли перестанете працювати? За що оплачувати комуналку, купляти їжу, там, зв'язок оплачувати, да? От, на, ну, про ліки я взагалі не казав, бо на пенсію на цю я не знаю, як наші сьогоденні пенсіонери просто виживають. От подумайте, за що? Бо коли людина перестає працювати, перестає заробляти гроші, виходить на пенсію, в неї йде дуже стрімке фінансове падіння. І це падіння до тієї самої солідарної пенсії, які, яку люди сьогодні отримують. А ріст цін інфляції взагалі загонить цю людину в бідність. І от вона не зможе залишатись на тому самому фінансовому рівні, до якого вона звикла, до того життя, до якого вона звикла. Тобто тільки падіння, це гарантовано буде.
І от щоб цього падіння не було, щоб як мінімум людина змогла залишитись на тому самому фінансовому рівні, було б набагато мудріше цей другий період, поки ми працюємо і заробляємо гроші, використати з користю. А саме сформувати той самий стратегічний резерв, про який ми вам говорили, або просто капітал, одним словом, за допомогою якого можна буде жити на пенсії і взагалі ні про що не паритись. Державна пенсія в Україні, вона дуже мізерна, все через те, що в Україні працює солідарна пенсійна система. Вона то працює, але вже давним-давно вона не виконує свої функції. В двох словах скажу, як вона працює. Є офіційно влаштовані працівники, вони платять податок до пенсійного фонду. Пенсійний фонд просто як посередник їхні гроші розподіляє на нинішніх пенсіонерів. За цього і називається солідарна пенсійна система. Тобто ті гроші людям не накопичуються. В Україні державної накопичувальної системи немає. Вони відразу йдуть на нинішніх пенсіонерів. А зараз, так як у нас більшість, ну, набагато більше пенсіонерів, ніж людей, які працюють на роботі, тому і пенсії зараз дуже-дуже мізерні. Ну, ми не беремо до уваги ці спецпенсії, суддів, прокурорів, з ними все понятно. Я про простих людей зараз говорю. Отак може насправді виглядати ваше майбутнє десь на березі моря або того самого океану. Що робити українцям? Дякувати Богу, вихід є. Це тільки приватні накопичення і ніякої іншої альтернативи нема. Да, можна вкладати, там мені багато хто, от помічаю коментарі, пишуть в золото. Без питань. Можете вкладати в золото, це також непогано, але саме оцей от продукт, він повинен бути в кожної людини, бо йому альтернативи немає. Хочу вам зацитувати слова з Вікіпедії. Якщо ми в Вікіпедії напишемо просто страхування життя в Україні, вона нам дасть наступні рядки. На Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. Тобто на Заході великі пенсії не за рахунок великих виплат від держави, а за рахунок того, що люди самостійно там формували собі пенсійний капітал в цих компаніях. І так, от наша з вами задача насправді кожного українця, щоб жити нормально в старості, навчитися десять відсотків відкладати, накопичувати. І саме головне, тут відкладати тоді, коли прийшла зарплата, а не тоді, коли ви вже цю зарплату розподілили по своїм витратам. Тоді у вас вже нічого не вийде відкласти. Це вже перевірено.
Відкласти вийде тоді, коли ви відразу відкладете, тобто десять відсотків заплатите собі. От ви напрацюєте собі таку звичку, коли приходить вам зарплата, дохід якийсь, платіть спочатку собі. Не виходить десять відсотків, мала зарплата, я розумію, спробуйте відкласти один відсоток. Якщо ви проживете місяць без цього відсотка одного від своєї зарплати, я вам гарантую, на наступний місяць ви вже зможете прожити без двох відсотків. Так, ідемо далі. Як працює накопичення в цих компаніях? Беремо до уваги, що ми з вами будемо відкладати по тридцять тисяч гривень в рік. Ну, це буквально, там, якщо не помиляюсь, шістдесят гривень чи шістдесят п'ять гривень в день. Хтось більше на каву витрачає або прокурює. І на протязі двадцяти п'яти років. Тобто, по факту, весь другий період життя, поки людина заробляє, да, можна відкладати. За цей термін сформується капітал в розмірі сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Але ми з вами вже знаємо, що є інфляція, і вдома ці гроші тримати нерозумно, тобто вона їх з'їсть і купівельна спроможність цих грошей впаде. Набагато краще тримати в якоїсь валюті. Але ми не можемо дати собі гарантію, що ці гроші, оцей капітал, який ми будемо формувати, наприклад, в доларах, і на протязі двадцяти п'яти років ми його на щось не потратимо. Бо насправді ми такі люди спокусливі <laughs> створіння, можемо на щось потратити, там новий телефон, телевізор, диван або ще щось таке подібне. Ну є ж таке, є, я думаю. Тому краще їх а, накопичувати в цих міжнародних компаніях, а, які вже працюють більше ніж двісті років. Тобто пережили вже все ці компанії. Ну, далі про це з вами будемо говорити. І я рекомендую, до речі, всім накопичувати, якщо на довгий термін, в гривнях. В гривнях це буде десь дванадцять-чотирнадцять відсотків річних дохідність, якщо в доларах, ну, до двох відсотків мають дати. І от за рахунок складного відсотка, до речі, це перший механізм захисту грошей від інфляції, який працює в цих компаніях, це складний відсоток, коли відсотки будуть нараховуватись на відсотки кожного року, і відсотки ваші так само на вас будуть працювати. Це принцип капіталізації. І от цей складний відсоток ще Альберт Ейнштейн, він його назвав восьмим дивом світу, бо насправді він робить дива. <clears throat> Більшість про нього не знає. До речі, можете подивитися запис попередніх ефірів, я там про нього говорю. І після завершення терміну договору людина забирає собі капітал в розмірі двох мільйонів двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. А, друзі, це просто приклад, щоб ви розуміли, як це все працює. Тобто тут індексація не включена, тут без індексації сума, капітал може бути значно більша.
Так. Так як компанії це страхові, вони пропонують різноманітні захисти від хвороб, травм, операцій, інвалідності і смерті. Я б ці функції в цих компаніях назвав би такою от фінансовою парасолькою для кожної родини. Бо от дивіться, ми, українці, звикли, якщо щось стається з нашим здоров'ям або зі здоров'ям наших близьких, все платити зі свого карману. Ці компанії на такі випадки, якщо стається якийсь форс-мажор і відповідно є таке покриття у програмі, то тоді компанії виплачують гроші. І це все покривається. Це набагато мудріше так робити. Так, переваги страхування життя. Надійність, дохідність, індексація, захист, податкова пільга. До надійності, перш за все, я б відніс те, що є закон України про страхування. Він є в вільному доступі, можете почитати. Потім в цьому законі так само стаття тридцять перша прописано, що кожна страхова компанія, яка працює на ринку України, зобов'язана мати страхові резерви не менше, ніж зобов'язання, тобто, а саме більше на п'ять відсотків, ніж їхні зобов'язання перед клієнтами. Тим паче, ця вся, кожна, кожна ця компанія, яка працює на ринку України, вона перестрахована іншою компанією перестрахувальника. Тобто, якщо щось з компанією там станеться, інша компанія, перестрахувальник бере на себе всі свої, ну, забирає клієнтський портфель. Потім ці компанії мають безстрокову ліцензію від Національного банку України. Це також може про щось говорити. Да? От якщо звичайним банкам українці, україн, українським банкам, перепрошую, ліцензія дається на рік з правом продовження, а цим компаніям ліцензія далася безстроково. Це вже говорить про їхню надійність. Ну і так само не будемо пропускати історичний факт, що компанії вже працюють більше ніж двісті років. Тобто пережили дві світові війни, кризи можливі, які були, вже переживали, канцлери мінялися, там гроші змінювалися, і компанії працюють, виконують свої зобов'язання перед клієнтами, дають виплати, тобто все, все працює. І навіть коли почалось повномасштабне вторгнення, вони не вийшли з ринку України. Дохідність, дохідність досить таки непогана, як для такого консервативного укладення. Це дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. До речі, якщо я не помиляюсь, зараз дай Бог пам'яті, у дві тисячі сімнадцятому році українська страхова компанія ТАС-Лайф, вона дала дохідність в сімнадцять або вісімнадцять відсотків. Така от була дохідність річних. Досить таки перспективна українська компанія. Рік заснування двохтисячний, і вона, до речі, збирається виходити ще на ринок Європи.
Індексація. Індексація – це другий механізм, який тут працює в цих компаніях захисту грошей від інфляції. Тобто компанії кожного року своїм клієнтам пропонують гроші індексувати. То не кожного року, наприклад, по тридцять тисяч відкладати, а збільшувати. Збільшувати з урахуванням інфляції. От приклад такий, щоб було зрозуміло, наведу. Дивіться, умовно беремо, що у дві тисячі двадцять четвертому році хліб коштував, одна буханка коштувала тридцять гривень, да, нехай буде. І от щоб купити тисячу буханок хліба в дві тисячі двадцять четвертому році потрібно було витратити тридцять тисяч гривень. Тепер же в дві тисячі двадцять п'ятому році та сама буханка коштує тридцять п'ять гривень, і от щоб купити ту саму тисячу буханок хліба, нам потрібно вже витратити тридцять п'ять тисяч гривень. Тобто індексація відбулася на п'ять тисяч гривень. І от якщо ви хочете зберегти купівельну спроможність своїх грошей, то можете використовувати оцей приклад. Тобто кожного року відкладати ту суму еквівалентну тисячі буханок хліба. Як приклад, можна е, з будь-чим, там, з бензином, ще з чимось, ну, це таке. Це просто, щоб ви розуміли. Захисти. Захисти насправді є різноманітні. Багато від чого можна себе, своїх дітей застрахувати. Це корисно, це потрібно робити, особливо в наш час. І це все підбирається індивідуально. Тому хто хоче отримати розрахунок такої програми накопичувальної, просто мені напишіть рік народження в особисті, друге суму, яку готові в рік відкладати, і третє – це на який термін. Я вам скину пі ді еф-файлом про рахунок. Податкова пільга. Тут цікавий, до речі, момент. От хто працює на роботі офіційно, він має право отримати податкову пільгу від держави. Ну, якщо має такий поліс. А, так. А податкова пільга – це, от дивіться, наприклад, людина працює на роботі офіційно, оформила собі поліс, там, нехай буде на двадцять тисяч гривень в рік, і от держава їй поверне вісімнадцять відсотків від суми цього полісу, а саме вісімнадцять, е, перепрошую, три тисячі шістсот. три тисячі шістсот назад держава повертає. До речі, податкову пільгу можуть отримати не тільки власники полісу, а їм можуть отримати ще інші категорії. Завтра стосовно цього зроблю пост в Telegram-каналі, тому читайте, будь ласка, включіть сповіщення. Так, ну і що для цього потрібно? Для цього, друзі, потрібно зрозуміти саме головне, що старість прийде, що потрібно про неї думати ще з молоду, в кого ще є час, розберіться в цій темі, подбайте про своє майбутнє. І нарешті давайте вже зламаємо цю систему, цей стереотип, що діти повинні забезпечувати своїх дітей в старості, да? Або держава повинна забезпечувати. Давайте це вже разом будемо ламати. Воно вже таке не працює. Оті совкові стереотипи, вони вже давним-давно мають вже відходити. Все.
Не буде більше такого. Ну і зараз я до вас повертаюся. Якщо є у кого питання, то, будь ласка, піднімайте руку, включайте мікрофон. Всім дам слово. Так. Ну, я дивлюсь, багато сьогодні нових. Інна, добрий вечір. Так, ви мені так і не відповіли. Добре. <laughs> Окей. Тоді, друзі, якщо питань немає, завтра будемо говорити на інші е, теми, не менш цікаві. Завтра, якщо не помиляюсь, по плану будемо говорити про те, як працює солідарна пенсійна система. Про це так само будемо говорити. В будь-якому випадку, якщо виникнуть в кого питання, обов'язково пишіть мені в особисті, дзвоніть, в закріпленому повідомленні є мій номер телефона, тому набирайте, тільки не вночі, будь ласка. Так само ви можете мене перевірити в реєстрі фінансових консультантів Національного банку України. Ми вже є в цьому реєстрі, все офіційно. Перевіряйте. Мій номер фінансового консультанта є так само в закріпленому повідомленні. На цьому в мене все, як і обіцяв, тридцять хвилин. Ми з вами вклалися в цей регламент. Всім тихої, мирної ночі, саме головне. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. До завтра і слава Україні!